Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і цим відео ми розпочинаємо огляд партій українських шахісток, які вони грають на індивідуальному чемпіонаті Європи, що проходить на грецькому острові Родос. Шахісток, які беруть участь в цьому турнірі, дуже багато. Більше 180, із них 16 представниць України. Грають як відомі українські шахістки, титуловані спортсменки Анна Ушеніна, Наталія Жукова, Наталія Букса, Юлія Осьмак, Ольга Бабій, так і молоді і дуже перспективні Єлизавета Гребенщикова, Божена Піддубна та інші. В цьому відео ми розглянемо партію другого туру у виконанні екс-чемпіонки світу, олімпійської чемпіонки в складі збірної України харків'янки Анни Ушеніної. Наш гросмейстер грала білими проти жіночого міжнародного майстра з Угорщини Юліанни Тербе. Звісно, в цій парі саме наша шахістка була рейтинг-фавориткою і абсолютно очікувано грала в цій парі першим номером, застосувавши дуже цікавий та рідкісний дебютний варіант. Отже, d4 зіграла Ушеніна, у відповідь d5, c4, c6, слов'янський захист. Анна розмінюється на d5. В цій позиції білі найчастіше розвивають ферзового коня на c3, а якщо вже ходять чорнопольним слоном, то на f4. Однак Ушеніна зіграла слон g5. Досить несподіване рішення. Після кінь c6, кінь c3 грають білі, і тут, у випадку природного кінь f6, білі можуть розмінятися на f6. В цьому одна з ідей ходу слон g5. Далі зіграти e3 і побудувати досить гнучку та міцну позицію, як було в партії Гірі Ван Форест Вейканзеє 2020 рік. Однак в нашому поєдинку угорська шахістка вирішила піти ферзь b6, нападаючи на два білих пішаки. І тут бити на d5 погано, оскільки чорні зіграють ферзь а5, подвійний удар, а якщо врятувати коня, перекриваючись від шаху, то під бій потрапляє слон. Втім, можна було зіграти ферзь d2, захищаючи пішака b2, ну а в випадку взяття на d4 побити конем на d5. Але Анна Музичук має на увазі дещо інше. Вона рішуче грає Е4, ставлячи другого пішака в центр. Тепер у чорних дуже широкий вибір, але нормальний хід лише один. Дійсно, без додаткових знань не так вже й зрозуміло, що робити чорним. Давайте розглянемо взяття на d4. Бити конем зовсім погано, оскільки після кінь б'є d5 у чорних великі проблеми. Під боєм ферзь, є можливість вилки на c7, якщо чорний ферзь залишить поле c7, та й кінь d4 під тиском білого ферзя. Після ферзя 5 можна зіграти b4, чорні неминуче втрачають матеріал.
Не набагато краще і ферзь б'є d4, оскільки тут білі забирають на d5, та ж ідея вилки на c7, яка зберігається після розміну ферзів. Взяття на b2 дещо краще, але також навряд чи його можна рекомендувати. Білі грають слон d2, захищаючи коня, а після взяття на d4 з загрозою вилки на c2 ставлять туру на c1, створюючи свою контрзагрозу кінь б'є d5, у білих перевага в розвитку і чудова позиція. І нарешті сумнівним є хід ДЕ, тому що білі прогнозовано просувають пішака на d5, далі грають слон Е3, кінь b5, та ж загроза вилки на c7, і знову у білих перевага, хоча вже й не така велика, ніж в попередніх варіантах. Але виявилося, що угорська шахістка знає цю позицію і рішуче захищає пішака пішаком, і це найсильніший хід. Анна Ушеніна міняється на d5 і грає слон b5, зв'язуючи коня. В цій ситуації сильні шахісти нерідко відповідали контрзв'язкою слон b4. Однак і хід слон e6, укріплюючи пішака d5, теж непоганий. Кінь же e2 грає українська шахістка, чорні ставлять пішака на h6, проганяючи все ж таки слона на f4, і розвивають коня на f6. 2 нулі, слон e7. І лише тут українська шахістка демонструє теоретичну новинку. Раніше зустрічалося А3, готуючи Б4 та прикриваючи це поле від чорних фігур. Однак Ушеніна зіграла слон Е5. Вона додатково захищає пішака d4, поки що забрати слона не можна, оскільки кінь зв'язаний, але після рокіровки слон залишається на місці і на f4 йде кінь. А6 грають чорні, слон d3. Анна Ушеніна залишає пішака b2 під боєм, і її суперниця не наважується на взяття. Хоча комп'ютер схвалює хід ферзь б'є b2 і вважає його найкращим. Натомість чорні зіграли тура АЦ8, природний хід, ставимо туру на відкриту лінію, однак білі грають кінь А4, захищаючи пішака і нападаючи на ферзя, після відходу А3 і тут же Б4, серйозна загроза з боку білих. Чорним треба було все ж таки забрати на Е5 і поставити коня на Е4, так зберігалася рівність. Однак тут, на 16-му ході, Тербе помиляється. Вона грає Б5, і кінь відходить назад на С3. Ферзь d8, не чекаючи просування білого пішака Б, ферзь F3 грає Ушеніна, ферзь d7, тура F Е1. Стало зрозуміло, що білі фігури стоять набагато краще. Вони добре взаємодіють, мають більше простору, а чорним треба знаходити конкретні рішення. Слон G4 грає Тербе, далі забирає нарешті на Е5. Однак після ДЕ треба відходити конем. Відбувається розмін, і білі грають кінь Е2.
Загроза кінь F4 настільки неприємна, що угорська шахістка вирішила все ж таки розміняти свого слона, і після тура б'є Е2 виникла цікава мітельшпільна позиція з різноколірними слонами. Як відомо, такі ситуації передусім оцінюються з точки зору порівняльної сили легких фігур суперників. Тут білий слон є більш перспективним, оскільки варто поставити ферзя на діагональ B1 H7, і у чорного короля створяться великі проблеми. До того ж і пішак Е5, який перейшов демаркаційну лінію, є досить потужною зброєю, особливо якщо здвоїти тури по вертикалі Е. Тербе намагається активізувати свого слона, ставлячи на c5, однак тура А Е1 і загроза Е5 Е6 здалася угорській шахістці настільки неприємною, що вона вирішила блокувати пішака. Король H1 грає Ушеніна, звільняючи пішака, і тепер він може швидко рушити вперед, проганяючи невдалого блокера на Е6. Тура c6 грають чорні. Однак тут не F4, а слон B1, маючи на увазі в певний момент зіграти ферзь d3. F5 грають чорні, перекриваючи діагональ, однак взяття на проході і після взяття на F6 ферзь d3, нападаючи на пішака і загрожуючи шахом на h7. Краще було все ж таки віддати пішака d5, перекрити діагональ і після взяття на d5 відійти королем на g7. Хоча, звісно, і в цьому випадку у білих серйозна перевага. Однак в партії Юліана Тербе зазнала краху буквально відразу. Вона захистила пішака d5, однак залишила на призволяще свого короля. Очевидно, угорська шахістка недооцінила загроз, які йдуть по білих полях від фігур Анни Ушеніної. Ферзь h7 зіграла українка і h3. Почерк дуже грамотної шахістки. Перед тим, як завдати вирішальних ударів по чорному королю, Анна Ушеніна убезпечує свого, роблячи квартирку. Чорні грають тура c7, прикриваючи сьому лінію, однак білі, які діють по білих полях, фактично мають зайву фігуру, оскільки чорнопольний слон ніяк не може допомогти своєму королю. Слон f5 грає Ушеніна, тура e7 змушені зіграти чорні, відбувається розмін і слон g6. Якщо піти королем на f8, то мат на h8, тому треба забирати. Ну і тут, звісно, дуже простий удар тура б'є e7, який моментально закінчив цю партію. Тербе здалася, оскільки після взяття тури буде ферзь б'є g6, а якщо відійти на f6, то тура e6 і ферзь все ж таки втрачається. Таким чином, після двох турів Анна Музичук має 2 очки і з оптимізмом дивиться в майбутнє. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Ми й надалі слідкуватимемо за шляхом Анни в цьому турнірі і не лише її, а й інших українських шахісток. Звісно, завжди найцікавіші партії. Добре, що в жіночих шахах таких поєдинків дуже багато. Дякую за увагу, до побачення.